Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати комплект кронштейнів крила на М Т З вісімдесят два під дозатор. Ліворуч це комплект, який складено суто з оригінальних деталей. Кожен кронштейн окремо можете придбати в цьому випадку. По вартості одразу скажу, дуже кусається, дуже дорого зараз. І цей комплект буде без стремянки і без пластини. Стремянок пластини не буде. Якщо в випадку, якщо ви побажаєте придбати отакий комплект, це нашого виробництва власного. Метал десятка, так само, як в оригіналі. Продається тільки комплектно, тобто окремо кронштейни ми не продаємо власного виробництва. І буде вже з пластиною, зі стрімянкою. Уся різниця, як ви бачите, да, по висоті. От, роздивіться. Тут різниця, ну, скільки? два, ну, три міліметри. Оце різниця по висоті самої цієї полоси, з якої зроблено. По товщині нашого виробництва так само десять міліметрів. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.